Протягом крайнього тижня до нас на склад приїхало дуже багато солодких посилок після того, як ми дали клич в наших соціальних мережах. Це все для того, аби ми могли допаковувати всю волонтерську допомогу, яку купуємо за ваші донати, солодким, тому що е, кожен е, хлопець і кожна дівчина, які зараз воюють на різних напрямках фронту, дуже хочуть солоденького, чогось і домашнього. І дуже класно, що ви всі дуже відгукнулися і продовжуйте це, будь ласка, робити. Круто, що крім персональних посилок, у нас ще є й компанії, які до нас долучилися. Наприклад, арахісова паста «Масло Том». Зараз ми подивимося, що нам тут надіслали. О, листівочка.
Ой.
Це дуже класно собі одягати з собою, брати з собою на виходи різні, і там воно дуже енергетичне. Це будуть батончики. Прикольно.
Горішки.
Баночці, прям горішки.
Клас. Печиво, печиво, печиво.
Марко, п'ять років.
Це від Марка. Горіхи. Солона карамель. З апельсином та м'ятою.
Чай сюди.
Мімімінка. Веселик. Супчики нам прислали.
Доброго дня. Вас турбує волонтерський штаб «Демократичної сокири». Отримали від вас посилку з смаколиками і хочу вам подякувати. Героям слава! Добре, що ви перетелефонували. Всі дуже тішаться зворотнім зв'язком.
Дорогі наші захисники, вся наша родина сердечно вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Зичимо вам здоров'я, наснаги, енергії та щоб Бог оберігав вас від ворожих куль та снарядів. І, звичайно, зичимо якнайскорішої перемоги. Тут така стрілочка, перегорніть з іншої сторони. Повірте, кожного дня ми розуміємо, кому саме ми завдячуємо за всі ці дні життя. Прийміть, будь ласка, нашу щиру вдячність і низький уклін. Віримо в вас, віримо в перемогу. Обіймаємо вас усіх, ваш, ваш вдячний тил. От так.
Шановний волонтерський штаб, вітаємо вас усіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Зичимо вам усім здоров'я, щастя і нескінченної енергії на всі ваші добрі справи. Низький уклін вам і шана за те, що створюєте цю чарівну ниточку між нами і нашими захисниками і надаєте нам е, можливість бути причетними та до такої важливої мети – нашої перемоги. Дякуємо.
Смачні вафельки.
Батончики, я хочу щось м'якеньке.
Чуєш, окупанте, з тебе сонях краще, ніж людина. Дякую нашим захисникам, ви найкращі.
Пока!
Пакет. Так. А, гороховий крем-суп з яловичиною.
Словом, стріт, суп, ви любов.
Вообще. Дякую.
Дякуємо. Катерина Миколаївна, доброго дня. Волонтерський штаб «Демократичної сокири», мене звати Ярослава. Хочу вас привітати з прийдешніми святами. Перемог нам всім. Дякую вам дуже. Слава Україні!
Насправді, під кінець цього року нам соромно говорити про те, що ми втомились, тому що хлопці і дівчата на фронті втомились ще більше, але дійсно цей рік був для нас всіх дуже складний. Але от такі розпаковки і посилки всі, які ми отримуємо від вас зі смаколиками, з дитячими малюнками, з листами, вони дуже сильно нас надихають. І я переконана, що як тільки ми їх кладемо в посилку і розпаковка відбудеться на фронті, вони не менш надихнуть наших захисників та захисниць. Дуже сильно вам дякую. Всім нам перемоги, спокою, але щоб вона завжди була без компромісів.
Насправді, Різдво і Новий рік ніби у нас настало, а не тільки у хлопців. Нам самим дуже приємно було розпаковувати всі ці подаруночки. Потім буде суперприємно пакувати це все хлопцям. І це таке трішки свято, трішки святкового настрою для нас, для всіх. Тому ми вам шалено за кожну з цих коробочок вдячні. А я зараз всі ці коробки потягну розкладати по своїх місцях, а потім ми це все запакуємо хлопцям і відправимо їм, і дівчатам. Нехай їм буде смачно, солодко і тепло. Три, два, один.
Угу.
<laughs>